Чому важливо підписатися? Чому важливо послухати всі відео і постаратися прийняти це откровення в себе і проговорити його, дати можливість іншим почути його, щоб Ісус увійшов у твоє життя?
Ще раз вам повторю, навіщо мені це дивитися? Я дивлюся особисто не раз кожне відео в день і розмірковую. Чому? Перше, тому що я через це пізнаю Бога. Бога треба пізнавати. Уяви, Бог цей увесь всесвіт створив. Ти думаєш, ти знаєш Бога, ти дізнався його ім'я чи ще щось, та ти ненормальний. Бог всесвіт створив. Уяви, тобі вічність треба пізнавати Бога. І для цього перше це пізнавати щодня. І як ми його пізнаємо? Через Слово Боже, через Боже откровення. Друге – через волю Божу. Якщо ми не знатимемо покликання, призначення на наше життя, навіть у нас все багатство буде світу, ми будемо нещасливі, як той Соломон, найбагатша людина, і постійно йому не вистачає то цього, то того, і потім сказав: все, чим займався в житті, марнота марнот. Тому що головне – це призначення, тобто покликання, воля Божа на твоє життя. Далі спадщина. Уяви, про яку спадщину ти думаєш. Про щось земне? Є спадщина, яку тобі Бог приготував. Вічна спадщина, яка не заіржавіє, яку не вкрадуть, яка не зіпсується, не загасне, нічого, вічна. Вау!